На святкову службу до церкви святого пророка Іллі у Тернополі зібралося чимало людей. Парафіяни відзначили десятиріччя від дня створення храму, а мешканці будинку Бродівська, п'ятдесят вирішили відсвяткувати ще й День вулиці.
Відбулася літургія, посвячення води, мирування людей. Зараз при на накриті столи для людей, і люди пригощаються.
Попри святкування, люди разом згадали і про ті події, які їм довелося пережити. У травні цього року будинки мешканців цієї вулиці зазнали ракетних ударів.
Тут також були вибиті і вікна, побите скло, шиби, двері. Але нічого, мешканці зібралися, зробили такі ремонтні бригади своїми силами, за допомогою міської ради, спонсорів, які приклалися, зробили і відновили все, що було.
Крім цього, з початку повномасштабного вторгнення у будинку з'явилося близько сотні нових мешканців, які вимушено тікали від війни і знайшли прихисток у Тернополі.
Ми їх поселяли в квартири, де не було людей. Наші повиїжджали, там хто в Польщу, хто куди до родичів. То ми їх поселяли в ті квартири. Отут біля магазину є готель. Ми передзвонили до власника магазину, і він дозволив поселити п'ятдесят людей в готель безплатно.
Ми мали такі з ними зустрічі, це були такі спільні обіди, де вони всі зустрічалися. Просто наш сльоза накатується, коли ти не чуєш різниці, що чи люди з Одеси, з Харкова, з Луганська чи з Тернополя. Ми всі були разом, ми всі є Україна. І якраз в цьому місці можна було це почути і об'єднатися.
Упродовж півтора року в будинку на Бродівській живуть Ольга та Ніна. Обидві приїхали з Лисичанська. Пережили чимало моментів, найбільше вдячні за підтримку небайдужим людям.
У нас онучечка тут народилася, Софійка. От. І нам дуже люди допомагають, і дитяче давали, і питання дитяче давали, і памперси. Е, Ну, ми задоволені, нам дуже добре тут, нам дуже подобається.
Дуже багато знайшли добрих, порядних, адекватних людей, які до нас віднеслися з добротою.
Учасники свята переконані, такі зустрічі під час війни об'єднують, а коли українці разом, їх не здолати жодному ворогу.